Привіт! Сьогодні поговорю про Різдво, яке щойно відзначили. Попереджу, що це може бути трохи незвичний, можливо, комусь занадто сміливий погляд. Але, як я вже говорив на цьому каналі, що мова йде про знання, так? Не лише про віру, але й про знання. Тут, до речі, нещодавно була дискусія в мене про і науку в тому числі. І я про цю дискусію, і взагалі про науку також згадую в цьому контексті, віддаючи їй належне, але все ж таки розуміючи, що не все вона може охопити і не всі необхідні інструменти для цього має, а від деяких підходів свідомо відмовляється в тому, що стосується людини. Ну, це така ремарка. І про Різдво. Отже, ми живемо в такому підході, в якому от ми відзначаємо, да, ті люди, які вважають себе християнами, активними, і навіть загал, так би мовити, який не є активним в якомусь своєму щоденному духовному житті, то відзначають народження Христа і навколо цього все будується. Так? І зрозуміло, що тривалий час вже минув, і взагалі це, так би мовити, для всіх подається, що трошки зміщуються акценти, оскільки ми ж не повинні відзначати і не відзначаємо народження людини конкретної. Так? Є ортодоксальний підхід, який описує, що ж таке, власне, Христос, але ми все одно не маємо, не повинні плутати це з конкретною людиною, постаттю Ісуса, оскільки Христос це вища реальність, так би мовити. Так? І повертаючись до гностичного пояснення цього, він мені, в принципі, дає більш повну картину дає це пояснення більш повну картину того, що, власне, Христос таке і що ми відзначаємо. Отже, з гностичної точки зору, як це виглядає, і я при цьому нагадаю, що, власне, існує цілком обґрунтований погляд, що гностики це і були перші християни, або що, принаймні, вони мали такий самий вплив, як і інші групи християнські. Тобто це, про що я буду говорити, з точки зору сьогоднішнього дня лише може видаватися якоюсь маргінальною ідеєю. Насправді так не було. Гностичний погляд на Христа, він полягає в тому, що світ матеріальний був утворений в результаті від падіння, так би мовити, Еона Софії, так? Точніше, треба почати з іншого, що існує божественна повнота, яка називається плерома, яка складається з еонів, які є еманаціями невідомого, непізнаваного Отця, першоджерела всього. І ця повнота була порушена саме Софією, яка захотіла теж творити. І зробила це, можна сказати таке слово, незграбно. Я не буду описувати всі варіанти, да, цього міфу і не буду вдаватися в його деталі, з ним можна познайомитися. Але суть в тому, що далі матеріальний світ вже створюється от в результаті цієї незграбної спроби творіння, там, Софія вже за межами плероми, так, це важливі аспекти в гностицизмі, народжує деміурга, який є вже творцем цього світу, так, безпосередньо. Тут ключовий принцип гностицизму, що, умовно кажучи, Бог не є творцем світу цього, так? Він твориться нижчим Богом, деміургом. І Софія сама потрапляє, так би мовити, її частина потрапляє в цей матеріальний світ також. І, власне, Христос за однією з концепцій, це, так би мовити, посланець плероми, так, посланець божественної повноти, Тобто це новий еон, який був створений в плеромі, наділений якостями всіх еонів, для того, щоб відновити цю повноту плероми. Так? Є ключова, так би мовити, відмінність взагалі гностицизму, яка полягає в тому, що його інтереси, так би мовити, його бачення і ціль, називаємо це так, роботи з людиною, так, людського життя, вона лежить за межами земного життя. Так? Вона полягає саме в відновленні божественної повноти плероми. От що, власне, такий Христос і яка його місія цього еона на земному, так би мовити, плані. Відповідно до цього ми можемо говорити, що мова не йде лише про одну людину, яка стала носієм в собі Христа, так, яка настільки виявилася готовою, щоб його прийняти, так? А мова йде про те, що це може бути справою і інших людей також, так? Ось тому я, власне, і хочу на цьому наголосити, говорячи про Різдво, що це, власне, ця справа, так би мовити, творення Боголюдини в кожній людині. Справа, очевидно, непроста, яка може бути викликом для кожної людини, яка відгукнеться, так, для цього. Але я думаю, що є люди, і це, <laughs> очевидно, теж гностичний підхід, які люди, які народилися з цим, і які шукають, власне, чогось подібного. І, до речі, хочу сказати, що в історії є приклади, прецеденти існування груп людей, які заявляли про те, що вони цього досягли. А більше того, треба згадати самих, власне, гностиків, бо те, як їх описували ті єресіологи, тобто там наводиться такий, власне, приклад, що, ну, в лапках це утровано, звичайно, що у них, типу, у гностиків не проходить і дня, щоб хтось не оголосив себе Христом і не почав, значить, проповідувати і нову концепцію оголошувати якусь свою. Тобто це дві різні взагалі системи координат, системи поглядів, те, що у нас зараз поширено, і те, що це може бути. Це та сама різниця між вірою і знанням. Бо знання передбачає якраз, що покликом людини є і може бути, власне, відкриття в собі Христа. Не лише віра в ту людину, яка це зробила. Ну так, якщо коротко. З Різдвом, дякую.